Так, запис почався. І ще раз. І ще раз доброго вечора. Вітаю вас всіх, хто сьогодні в групі. А, з приводу народження україномовної нашої колоди «Боги і предки». А, дякую вам, що у ці скрутні часи ви таки змогли вмикнути світло, інтернет і зайти. Я дуже рада кожному з вас. І сьогодні у нас буде такий багато, багатоетапний вечір. І почнемо з того, що я скажу декілька слів про те, про те, про себе, по-перше, да, декілька слів, і про те, як саме народилася ця колода, що вона означає, як її розуміти взагалі, яку вона має природу. Декілька слів про це розповім. Про мене, хто не знає, багато хто мене вже знає, хто не знає, мене звуть Зорелада, моя фамілія Аладіна, це моя рідна фамілія, прізвище моє, за, за чоловіком у одруженні. І, бо часто питають, що це за прізвище таке. І а, я психонумеролог, я ігропрактик, автор декількох продуктів, і один із них – це колода наша, про, про яку ми сьогодні будемо розмовляти. Більше про мене ви зможете прочитати за посиланням, є в мене посилання, де все зібрано, і кому цікаво, ви можете зайти та ознайомитись. І е, сьогодні я хочу вам розповісти про е, мою дитину, да, колоду «Боги і предки», бо я її справді народжувала, е, як творча, творчий такий процес був. А у дві тисячі вісімнадцятому році це е, відбувалося, цей процес. Як це саме сталося? Я е, досить давно вже вивчаю архетипи різних міфологій – єгипетської, грецької, індійської, слов'янської. Вони всі мають якісь універсальні образи, якісь аналогії. І всі ці архетипи – це, якщо дивитися у піраміді свідомості, це найглибший, найглибший шар, рівень, який знаходиться біля універсуму, біля божественного рівня. Вони мають прямий зв'язок з божественним рівнем, найглибший рівень нашої особистості. Тобто ці архетипи живуть в нас, ми маємо до них пряме відношення.
І е, колись я познайомилася з колодою моєї подруги Олени Чародії. Мабуть, хтось її вже знає і е, особисто, може, знає. Е, і там сорок карт, але ця колода була е, побудована за іншим принципом. Е, вона не підходила для нумерології, яку я вже тоді, е, яку я навчала і вела групи. І я вже тоді шукала якусь структурну колоду, яка могла допомогти нумерологам, астрологам, яка а, накладалася, мала б якийсь зв'язок з астрологічною або нумерологічною картою. А, о, добре, ви знайомі, Людмила, дякую. Так, це чудова колода, в мене вона теж є. А, а у Альони є моя колода. Вони трошечки а, мають, мабуть, різні, різну мету, різну природу і для різних людей а, а, щось дають цінне. І та, і та колода мають е, відношення до слов'янської міфології, але а, моя колода має чітку нумерологічну структуру, і я розповім, яку. А, після того, як знову-таки у потоку склалися ці образи і ця структура, а, виявилося, що ці карти ідеально підходять для мого авторського курсу психодіагностики, психонумерологічної діагностики, Слов'янські психотипи. А це досить цікаве, цікавий напрямок, він підходить для нумерологів, хто вже практикує, бо там треба мати основні базові поняття про нумерологію, ну і бажано ведичну, ведичну, бо трохи різні є значення. І слов'янські психотипи дозволяють значно ширше подивитися на долю людини, на її покликання, на її призначення, на її майбутнє, розглянути часові періоди у майбутньому значно ширше, ніж класична школа ведичної нумерології. І цей курс, коли я, коли я вела групу за цим курсом, народилася ця колода і виявилося, що вона ідеально підходить для цього курсу. І от, а, я стала шукати художницю, яка змогла би втілити оці образи.
так само, як я їх бачу. Це був звичайний кастинг. Я не можу досі в це повірити, коли це згадую, бо тільки одна дівчина змогла намалювати тестову, тестову картину так, як я її бачила у своїй свідомості. Тобто ці карти – це такий резонансний взаємний процес був. Я їй давала описи, розповідала, хто ця богиня чи цей бог, про що він, який в нього характер і за що він відповідає, і вона, вона малювала ці образи. Звуть її Радміра Ніколаєва, вона москвичка. Зараз ми втратили зв'язок з певних причин з нею, але це дуже талановита дівчина. Вона розділяє слов'янський погляд, слов'янську міфологію, дуже добре її розуміє, індійську, слов'янську, ведичний напрям, дуже добре розуміє. І вона змогла втілити оці образи, які ви зараз перед собою бачите. Я сподіваюся, що всі вже отримали ваші колоди. Хто їх ще не отримав, але хто ще тільки хоче придбати цю колоду, я обов'язково на екрані покажу ці карти, і ви на них подивитесь. Отже, далі, що я хочу вам сказати важливого. Зустрічаються різні люди в моїй аудиторії, які кажуть, що це, що Бог один, да, що не може бути багато богів. І я дуже хочу зауважити на цьому. Їх справді він єдиний. Колода – це аспекти єдиного Всевишнього. Оці всі образи, які ми знаємо, це аспекти Всевишнього. Бо розділення тільки у нашій уяві. Наскільки сильно ми віримо у це розділення, настільки сильно воно проявляється у нашому житті. Бо всі ми на рівні з цими богами і богинями також є аспектами Всевишнього, тільки на людському рівні, на земному плані. Тому тут немає ніякого протиріччя з жодним уявленням про божественне. Жодної релігії нема протиріч. А є тільки певна специфіка а, слов'янська, яка е, має особливу потужність саме для нашої території, для нашої землі. Бо це місцеві архетипи. Є універсальні архетипи, про які писав Юнг дуже багато. Це, наприклад, дерево, дерево, яке е, в різних культурах має е, якісь східні значення. Сходні. А е, наші слов'янські архетипи – це місцеві архетипи. І тільки це може мати якусь особливість для людей інших національностей, інших культур, інших е, віросповідань, може навіть. Нема ніякого протиріччя. Кого щось лякає в цій колоді, це тільки про вас самих. Тобто є щось, якась неприйнята частина в собі. І як з цим е, працювати, відповідає колода, відповідає цей курс. Е, і на, нам сьогодні, е, мабуть, ми про це і поговоримо. І тепер, тепер я хочу вам розповісти про структуру цієї колоди загальні. А, тобто ми не будемо з вами вивчати кожну карту. Для цього нам потрібен окремий а, курс навчальний. Кому буде цікаво, ви зможете приєднатись. Але сьогодні ми будемо тільки а, загальні образи розглядати, бо а, ключові слова у вас є в вашій книжечці. Зараз я спробую відкрити, а ви мені якось дайте знати, що ви бачите, бачите презентацію на екрані.
Так, бачимо.
Дякую, дякую. Отже, з чого все починається? Все починається з хаосу. Все починається з дива, енергія числа нуль. Перша карта – це див. Я зараз ем, загально скажу, да, про структуру, а потім е, покажу кожну. Звідки взялося тридцять три карти? тридцять три. Це дванадцять архетипів жіночий, чоловічий, тобто двадцять чотири вже. Потім нуль, два види нуля розповім, які саме, це вже двадцять шість. Потім чотири стани або варни. В Індії вони називаються касти. Ну, це соціальний такий прояв. Да? Насправді природний його стан – це варни, а українською стани, по-русски сословия, призвання. Це вже двадцять шість і чотири, тридцять. І ще три – це рольові карти, рольові, які показують наші субособистості, з якими ми маємо справу все своє життя в собі і у відносинах з іншими, з іншими людьми. Отже, тридцять три карти. Перша енергія – це нуль. З неї все починається. Це до того як. І це див. Це сам хаос, це символ першоматерії, але не тільки першоматерії, а може ще непроявленої матерії. Це той хаос, в якому є багато непроявної матерії. Як зараз наука встановлює, що тільки двадцять відсотків ми маємо проявної матерії, а вісімдесят відсотків непроявна. Вона знаходиться між проявною і поєднує її між собою. Оце див, оце